Прямуємо зараз на мікрорайон Острів допомагати людям, а саме розвозити їм їжу та питну воду, адже вони її дуже сильно потребують.
Хлопці, дуже дякуємо. Бережіть себе. Гарного дня.
Хлопці, дякую вам, велике-велике. Дай Бог вам здоров'я, що ви вам допомогли. Привезли нам їжі, привезли нам котам, собакам корму, привезли нам всього-всього. І бензина сьогодні дали нам на генератор. Дай Бог вам здоров'я.